Привіт! Коли кажуть про об'єктно-орієнтоване програмування і про наслідування, його часто порівнюють з композицією і кажуть, що композиція це краще, ніж наслідування, тобто краще використовувати композицію, або є такий прислів на англійській мові composition over inheritance. Чому це саме так? Які є проблеми з наслідуванням і чому композиція, що це взагалі таке композиція і чому вона краще? Про це сьогодні у цьому відео і, як завжди, на прикладі з TypeScript. Але приклад сьогодні буде трошки незвичайний, тим, що я його не сам вигадав, а використав приклад з відео Sandi Metz. Санді – це дуже досвідчена програміст, і посилання на це відео буде внизу. І я дуже раджу його подивитись, якщо вас не лякає Ruby синтаксис і ви добре знаєте англійську мову. Ну, а я буду використовувати TypeScript і українську мову. Отже, що це за приклад? Є така дитячий, такий дитячий вірш англійський або пісня римована про будинок, який побудував Джек. Виглядає це от так. Тобто у нас є декілька строк, які повторюються, і з кожним наступним рядочком ми додаємо до минулого рядочку ще один. Тобто ми починаємо з того, що є будинок, який побудував Джек. Далі ми кажемо, що є солод, який або <clears throat> борошно, або я не пам'ятаю, що саме, або щось, що якесь зерно, яке лежить у будинку, який побудував Джек. Потім ми кажемо, що є миша, яка з'їла то, то жито, яке лежить в будинку, який побудував Джек, і так далі, і так далі. А, можна побачити приклад справа. Якщо ми захочемо написати код, який генерує такий, такий вірш, то ми можемо зробити щось таке, тобто ми зробимо клас, у нас буде якісь приватні дані, дані в цьому класі, тобто інкапсуляція, О О П, буде якісь методи, які генерують рядочки на кожному, на кожній ітерації. Ми можемо подивитись, наприклад, яким має бути вірш на четвертій ітерації, так, тобто це кішка, яка з'їла мишку, яка з'їла жито, яке лежить у будинку, який побудував Джек.
Тобто у нас є метод, який генерує строки, які використовуються для конкретної ітерації, є з цих, цих строк, з цих рядочок, рядочків ми генеруємо частину вірша, і якщо ми хочемо весь вірш або цю пісню згенерувати, ми можемо у циклі це, це зробити. Все працює добре, все хорошо. О О П, ми інкапсулювали якісь дані, зробили якийсь контракт, методи, які ми можемо використовувати. І далі, як часто буває, вимоги до нашої програми можуть змінитись. І ми захочемо зробити щось ще, тобто якось змінити цю поведінку. Наприклад, нас, нам скажуть хтось там, продукт-менеджер наш або замовник, попрош, просить нас зробити якийсь рандомний хаос. Тобто Random House – це такий, такий, така версія вірша, який генерує вірш з рядочків у рандомному якомусь ордері. Тобто, що як ми будемо не в канонічному, не в стандартному порядку ці рядочки разом будувати, а в якомусь рандомному порядку. Наприклад, як тут, у нас тут є priest, який <laughs> женився на, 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 на куриці, яка, яка щось там зробила з зерном. <laughs> В общем, може це бути трошки дивно. Але так чи інакше ми можемо це зробити. Тобто ми можемо зробити таку версію нашого класу через наслідування, яка буде, наприклад, змінювати порядок, тобто сортувати ці дані в якомусь рандомному порядку для того, щоб отримувати, отримати ту поведінку, яка нам потрібна. І це теж добре працює. Але, як це завжди буває, далі вимоги знову змінюються. І тепер ми хочемо зробити не просто ще одну версію нашого вірша, де ми кожен рядочок хочемо повторювати по, по два рази. Ну, неважливо чому, нам так захотілося. <clears throat> Як це може виглядати? Так само ми можемо віднаслідуватись від нашого класу і, наприклад, зробити якусь іншу версію одного з методів, викликати базовий метод, і тут ми робимо Що ми робимо? Ми повторюємо один і той, і той самий рядок декілька, декілька разів, два, два рази. Це такий спосіб задублікувати рядочки. І виходить у нас вірш, в якому кожен, кожен рядок він повторюється два рази. Знову не проблема, ми можемо це зробити, і це працює. Але далі, як завжди, всі, хто доволі довго <laughs> займається програмуванням, здогадується, що, що далі буде. Далі буде те, що нас е, попросять на нас, е, нам скажуть хтось, або ми захочемо самі зробити Random Echo House. Так? Тобто ми захочемо зробити і цю поведінку, і цю поведінку разом в одному якомусь класі. Тобто зробити такий, таку версію нашого класу, який повторює рядочки по два рази у рандомному порядку. І тут виникає проблема, бо немає простого способу це зробити через наслідування. Тобто ми не можемо віднаслідуватись від двох класів. В деяких мовах програмування це можливо, але в TypeScript це неможливо. І, мабуть, це добре, що так <laughs> робити не можна. І що нам залишається? Ми можемо віднаслідуватись від Random House, і тоді нам доведеться скопіювати цей код. Або, навпаки, ми можемо віднаслідуватись від Echo House і задуплікувати оцей код. І як Санді правильно каже, є ще, ще один варіант. Ми можемо зробити третій клас і скопіювати обидва коди. І цей код, і, і цей. І такий варіант, мабуть, навіть краще, бо ми не, не вигадуємо щось, щось дивне. Тобто ми, ми не робимо якийсь хак, ми просто копіюємо код, і так, це погано, але принаймні ми там не, не порушуємо нашу ієрархію класів. Але насправді нам хотілося б все ж таки зробити так, щоб цю поведінку, нову поведінку можна було зробити, не дуплікуючи код. І як це зробити? Це можна зробити через е, композицію. Як саме? Е, якщо уважно подивитись на ці два класи, то і на на оригінальний клас наш, наш house, і подивитись на те, чим вони відрізняються, то можна легко побачити, що відрізняються вони в одному, в цьому варіанті тим, в якому порядку наші дані ми використовуємо, і в цьому випадку ми відрізняємось тим, як саме ми виводимо ці ці рядочки. Тобто в, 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 по одному разу, чи, чи два рази, чи ще якось. І що нам насправді треба зробити, це винести е, ці е, способи модифікувати оригінальну поведінку, зробити з цього якусь абстракцію. І що ми можемо зробити? Е, ми можемо, наприклад, у випадку з Random House, замість того, щоб наслідуватись від House, ми можемо сказати, що нам насправді потрібен, потрібна якась абстракція, якийсь order, наприклад. Нехай тут буде функція sort, яка приймає наші lines і повертає їх в якомусь іншому порядку. І тоді у нас може бути default order. Це такий order, де sort просто повер... нічого не робить, так? Зберігає порядок той, який, який є. Але ми можемо зробити і нову іншу реалізацію, сказати, що у нас є random order. Тобто це такий order, який робить ось це. Так? Тобто ми рандомно сортуємо наші, наші дані. Окей. І тоді, якщо ми це зробимо, якщо у нас є така абстракція і є такі дві реалізації, то що ми можемо зробити? Ми можемо перенести це, по-перше, сюди, а потім сказати, що наш house, він може прийняти якийсь order, так? І по дефолтна версія цього ордеру це буде отака. І що нам треба зробити, це сказати, що наші lines це е, такий, це те ж саме, тільки відсортовано. Так? Тобто нам треба викликати цей ордер. І тоді, якщо ми так зробимо, то тепер замість того, щоб мати клас order, ми можемо сказати, що наш random, точніше клас random house, ми можемо сказати, що у нас є random house, це house, у якого random order.
І використати це, це тут. І насправді ми зберегли ту поведінку, яка у нас була, але тепер ми використовуємо для цього не, не наслідування, а композицію. Тобто ми передали в наш оригінальний клас якусь іншу реалізацію іншого об'єкта, функціональності, яку він використовує. Тобто ми склали разом існуючий клас з новою реалізацією якоїсь іншої абстракції і получили, отримали нову, нову поведінку, ту, яку, яку ми, ми хотіли. Окей, так само ми можемо зробити з нашим цією, цією функціональністю. Тобто ми можемо зробити знову ж таки якісь, якусь абстракцію, якийсь принтер, який буде робити print. Так само це якісь рядочки, які у нас є. Ми їх повертаємо. І тоді ми скажемо, що наш дефолт принтер — це такий принтер, який нічого не робить. Тобто він повертає оригінальні, оригінальні дані. Але ми можемо зробити echo принтер, який це такий принтер, який, що він робить? Він робить ось це, так? Якось отак. І тоді так само ми можемо тут сказати, тільки нам треба, мабуть, так зробити. Ми можемо додати ще один параметр, це принтер, який дефолтний. А, і тепер там, де ми повертаємо наші рядочки, ми можемо цей принтер викликати і таким чином отримаємо те, що ми хочемо. Тобто тепер замість того, щоб мати клас, який наслідується від нашого оригінального класу, ми можемо сказати, що наш echo house – це такий house, у якого дефолтний ордер та echo printer. Я тут трошки очепятався.
Так, і тут ми можемо це тепер використати. І отримати те, що ми мали раніше, але тепер у нас це не наслідування, а композиція. Тобто ми зібрали три речі разом: оригінальний наш клас, якийсь, якийсь варіант ордера і якийсь принтер, і отримали ту поведінку, яка нам потрібна. І найголовніше це те, що тепер, якщо ми хочемо отримати, наприклад, echo random house, тобто такий вірш, який і рандомно, і, і рандомно сортує рядочки, і по дві, по, і кожен <laughs> рядочок виводить по два рази, то ми можемо зробити це тепер доволі легко. І отримати те, що ми хотіли. Давайте подивимось, як це виглядає. Окей, тобто це такий приклад, чому саме композиція працює краще у багатьох випадках, ніж наслідування. Але це не означає, що наслідування воно погане, воно е, працює. Працює воно добре там, де у нас є е, якась е, доволі плоска е, ієрархія. В U I фреймворках це добре працює, наприклад, коли у нас є багато варіантів різних контролів, кожен контрол, він, його можна відрендерити, зручно мати якийсь базовий клас, від якого всі контроли наслідуються. І не дивно, що об'єктно-орієнтоване програмування, наслідування, воно багато використовувалось на початку саме в U I фреймворках дуже давно. Але дуже швидко, дуже швидко люди зрозуміли, що це не дуже добре працює там, де ми заздалегідь не знаємо, яка поведінка нам знадобиться. І саме тому, наприклад, багато паттернів, там, з Gang of Four паттерни, більшість їх вони саме використовують композицію. І використовувати композицію це, це хорошо, це добре працює. Але з цим теж є деякі проблеми або особливості. А саме полягають вони в тому, що трошки все ж таки треба програмісту, який це робить, бути таким оракулом. Тобто нам треба здогадуватись про, передбачати те, Як саме наша поведінка може змінитися в майбутньому. Тобто, коли я роблю такий клас, я маю подумати про те, що ага, може змінитись sort order, може змінитись те, як ми виводимо рядочки, і закласти можливість кастомізації цієї поведінки заздалегідь. Досвідчені програмісти, у них вже є інтуїція, <laughs> яка їм допомагає це робити. Є solid принципи, які кажуть про те, як це можна робити, як правильно це робити. Але все ж таки тут є трошки суб'єктивності, є трошки вигадування, передбачання майбутнього. І мені це не дуже подобається. І тому, саме тому мені подобається функціональне програмування, бо в функціональному програмуванні я можу отримати композицію майже безкоштовно. Тобто, якщо я використовую ті абстракції, які є в функціональному програмуванні, і знаю, як правильно їх використовувати, то мені не треба вигадувати, передбачати майбутнє. Я знаю, що я завжди зможу зробити композицію, якщо захочу. І про це буде ще багато відео на цьому каналі, тому підписуйтесь і далі буде. Пока!